Привіт! Сьогодні наша тема — це заміна DVD ROM на ноутбуці на HDD диск, да, на жорсткий диск. Ну, в моєму випадку це той диск, який я витягнув, коли міняв його на SSD диск. Да, ось для цього треба такий карман. Покупаєте його, він коштує, ну, десь 100 гривень, 150, по-різному. Я вибрав, він мені обійшовся десь в 125 гривень. Ну, такий собі, звісно, китайський дішман, да, ну, тим не менше. Тут в комплекті викрутка, гвинтики і обліцовочна панелька. Хоча я її не буду ставити на ноутбук, я покажу далі, що буде відбуватися. Є от такий гвинтик там один, який тримає всю цю конструкцію, весь цей DVD-ROM. Ми його викручуємо. І, ну, в принципі, тут я і якби піддів ногтями, да, ось, да, не забуваємо батарейку витягнути, щоб не шарахнуло. Ось так от виштовхуємо, воно легко все виходить. Там навіть десь в районі батарейки є цей механізм, щоб виштовхнути. Ось такий DVD-ROM. DVD-RW навіть. Угу. Вроді схоже. Дивіться, ось цей момент, да, ось цю штуку виступаючу, треба буде витягнути і вивинтити, і завинтити на новий карманчик цей. Кишеньку. Перевіряю розміри. Розміри у мене 9,5 мм, це толщина DVD-ROM. Да, це ось та металева така висота, я її окремо заміряв. Ось вивінчуємо ось цю штуку. Це той гак, в який ми ввінчуємо потім, да, щоб воно фіксувало його всередині там. В один отвір заганяємо планочку фіксатор, а інший отвір для нашого гвинтика.
Це жорсткий диск HDD. Я його, да, склав туди клейоночку. Значить, тут є SATA, ось цей роз'єм. І такий ж самий виступ SATA, вилка в цій кишені. Вставляємо туди маркуванням назовні, да, ось ця назва HDD, там Toshiba марка у мене, да, ну, у вас своя. Заганяємо і мають співпасти ось ці отвори на жорсткому диску з отворами в цій кишені. Я її додатково так притиснув. І тепер завинчуємо, прикріплюємо, да, щоб нічого там не тіліпалось. 4 гвинтики, які подаються в комплекті до кишені, вони з нами, і я їх зараз вкручую.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Сила вкручування я вибрав собі так, щоб потім порівнювати по площині, щоб нічого не виступало і не перетягувати дуже. Але й щоб не зачіпало всередині ніякі деталі.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Тепер треба розібратися з DVD-ROM. Я від нього хочу забрати ось цю облицювальну пластинку. Для цього треба, ну, спочатку я вибрав там шток такий невеликий, голку, да, але вона була недостатня. Тому прийшлось знайти скрепку. Да, і ось скрепка заходить дуже чудово, і це, да, дозволяє витягнути серединку цього DVD-ROM, да, і треба відколупнути ось цю облицювальну планочку. Вона кріпиться на 4 фіксаторах. Праворуч ось тут найбільший фіксатор.
Ви дивитесь, да, як його там відколупнути, або натискаєте, або підриваєте, в общем, дивіться, і його відфіксовуєте. У мене виникла ситуація, що він тільки один такий, ну, ззовні, да, що я його бачу, а там всередині ще три. Тому для того, щоб дістатися до інших, мені знадобилося відкріпити ось цю зовнішню пластинку металеву. Ну, вона така металева, тонкий шар металу. Два гвинтики там було кріплення, я його відкрутив і дістав, і побачив, да, все, що там на планочці, всі фіксатори. Задача тепер правий, лівий фіксатори, вони найміцніші, їх відфіксувати. А середині, ну, в принципі, теж там тоненькою викруткою треба дістатися, да, і трошки їм допомогти, і, в принципі, дістати ось цю планочку. Після цього, да, ось тут видно, що їх 4, всередині тоненькі такі фіксатори. Тепер цю планочку я хочу приєднати до кишені. В кишені є для цього спеціальні отвори. Повертаю, да, металеву пластинку на DVD-ROM. Він іще може знадобитися, тому що є перехідники з USB на SATA роз'єм, да, і можна їми скористатися і, в принципі, запустити і під'єднати і жорсткий диск, і DVD-ROM, це не проблема. Ось моя планочка. Вона повністю співпадає з тим дизайном, що є в ноутбуці. Ну і тепер завдання, да, його під'єднати правильно. Це я встановлю, як воно буде всередині там знаходитись, да, і як має виглядати ззовні моя планочка. Теж є 4 спеціальних отвори. Вставляєте до, щоб кліпнуло там, клікнуло. Тому дуже обережно, да, коли витягаєте, щоб ось ці фіксатори не пошкодити. Все, заганяємо його всередину. Все ідеально заходить, ну практично без зачепок. Да?
І фіксуємо ось в цей отвір гвинтик, який має тепер тримати цю конструкцію всередині. Повертаємо батарею, звичайно. Ну і все. Користуйтеся цим відео, да, я навіть сподіваюся, що це буде корисним, інструкцією корисною надалі. Всім пока!